Головне в такий час не пошкодити матку. Ламаю навпіл і з цієї сторони також ось тут. Друзі, всім привіт! З вами канал Моє бджільництво IvanTex. І нарешті сьогодні я вирішив попрацювати із вуликами ось цими, познімати корпуси, поскорочувати і поставити їм кормові рамки. Я вирішив у цьому році їх не годувати, а покажу вам, що зроблю. У мене є з минулого року кормові рамки. У приміщенні для збереження сушнини вони стоять. Зараз буду саме ними користуватися і ставити їх бджолам. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, а ми починаємо. Ну що ж, починаємо з цього вулика. Знімаємо кришечку і будемо працювати максимально швидко, бо зараз бджілки воровисті такі. Тому потрібно працювати дуже швидко. Цей корпус весь пустий, тому скоренько з нього просто витрусюємо бджолу, але бачу, що він не зовсім то й пустий. Приніс два рамоноси, у які я зараз буду складати рамки і накривати ось цією тканиною. Скоренько витягаємо, витрусюємо. Навіть витрусюємо десь. Я ось такої буду сюди трусити. Скоренько раз. І у цей ящик. І накриваємо. Трішки меду навіть є. Бачите. Я вам скажу, бджолосім'я досить кріпенька така взагалі. Ось, дивіться, скільки бджоли. І мед є, бачите. Ну, поки що забираємо всі ці рамки зверху, а потім вже будемо дивитись, що куди. Так навіть і щітка не потрібна. Зразу всі злітають. Так, є, забрав вже верхній корпус. Знімаю корпус, <laughs> відставляю його в сторону.
І тепер передивляємось та формуємо низ. Так все плотно застрягло тут. Ну, бачу, що медок є. Це добре, хоч і не зовсім так багато прям, але є. Так, підставляємо і скоренько переглядаємо. Крайня рамочка в нас ось така трішки медова, але маловато. Мабуть, вони вибрали звідси медок. Тут також не повно меду. Так, рамочка з-під розплоду. Розплоду вже немає і на корм вона не годиться. Бачу, там вже маточку на наступній рамочці, тому обережно тут. Так. Відкидаємо цю рамку. Так, тут розплодик. Головне в такий час не пошкодити матку. От, ну розплод вже скоро-скоро вийде. І його вже не буде, і матка тут не сіє на цій рамочці. Засіву немає. А на цій рамочці також засіву немає. Це, в принципі, я вам так скажу, це добре. В такий час вже матки повинні зупинятися і не сіяти, а у павільйоні ще сіять матки. От. І це не є добре, коли в такий час ще матки сіять. А от на вулиці, мабуть, холодніше, матки вже перестали сіяти. Маловато тут меду. Ця дуже добра кормова рамка. От. Ще в мене тут є ось ця рамка, яку я першу витяг. Вона також така непогана, але гірша, ніж ця, тому ця нехай буде ближче до середини, а ця трішки далі. Ось таку рамку запечатану минулорічного меду, що я достав із запасів. Ось тако сюди їм встромляю. І все. Тепер беру полоски Manhao Pro і оброблюю ними вулик. Ламаю навпіл. Ось тако. Дротиком фіксую.
Ось тако. І тепер стромлюю ось сюди ближче до середини. Ось, бачите, де вона. І з цієї сторони також ось тут. Ось тако. І все. І закриваємо їх. От і все, друзі. Ось саме таким чином я і формую гнізда і готую до зими. Хоч і є запаси в мене трішки меду минулорічного, але цього недостатньо, тому що розплод вийде і буде пусте місце в центрі гнізда. Тому, друзі, все одно прийдеться мені загодовувати. І вам також я рекомендую годувати бджіл, тому що це, як я вважаю, це необхідно. А кому, друзі, сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, також тисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео, які будуть виходити на моєму каналі. До зустрічі, слава Ісусу Христу!